Святої нації. Ой, я не знаю. Коротше, прийшло підкріплення, такі привів цей ем, Фуфіл підкріплення, і, коротше, тут почалась м'ясорубка повна, бо я не встиг навіть всіх відлікуватися, вони забігли сюди в цей фортпост і почали, почали добивати тих, хто ще не, зали, не залікував свої рани. Бо, ну, коротше, це фіаско, це повне фіаско, все. З цієї ситуації тут хіба що питати, намагатися звідси кудись втікти, але це ніяк, це без шансів. Намагатися когось витягнути теж без шансів, бо підтягуються ще нові загони Святої Нації. Пішов клич, клич пішов про те, що знайшлася ця банда. Ну, не знаю, здається, здається мені, що це все це страшний сон Огризка. Це просто йому зараз сниться, він в бреду лежить і думає про те, що як це може відбуватися. Тому побачимо, побачимо, що буде далі. Ну, е, да, все, коротше, це все. <laughs> Все, все уже, все скінчилося вже, все. Далі можна не, не, не противитись, бачите, все. <laughs> Лежать, маринуються в своїй власній сечі і крові. Хтось вже в клітках сидить уже, все, їх запакували, їх вже роблять рабами. Вся банда лягла. Тут буквально прийшло ще два патрулі Святої Нації. Я не знаю, їх тут не було, я дивився перед цим, як нападати. Вони звідки з'явилися і всіх поклали. То... Коротше, це рабство, це знову рабство. Вон Фуфіл уже все, Фуфіл уже раб. Фуфіла повели. Дякую, Фуфіл, що привів підкріплення. Молодець. Самий найкращий чувак в загоні. Але слава Богу, слава Богу, що це був лише сон Огризка, того що, ну, тому що просто він лежав і йому це приснилося, він, так би мовити, думав про те, якою буде їхня перша битва, і от вона виявилась такою, він зрозумів. У вісні йому прийшла геніальна ідея, що потрібно більше, більше воїнів. Тобто відбудеться мобілізація по всім поселенням цієї пустки, будемо збирати ще більше людей і проводити їх через шелушильню. Огризок прокинувся потний, мокрий, навіть з протезів мастило потекло. А все тому, що йому щойно приснилося, як, як свята нація скручує його банду в баранячий ріг, немов брудну ганчірку з гаража. Крики, полон, поразка. І цей сон відчувався не просто сном, а подарунком від Всесвіту. Ну, типу, чувак, або качайся, або тебе з'їдять. І Огризок зрозумів, час діяти. Більше воїнів, більше сили, більше посвячених у культ Ведесору. І на чолі цього всього буде стояти дехто, кого він піде незабаром шукати в пустці. Про нього розповім пізніше. І понеслося. Спортзал забитий, гирі літають, піт стікає, ліміти рвуться на шмаття. Хтось качає залізо, хтось пробиває мішки.